І знову час музики. І я запрошую на цю сцену кобзаря Тараса Силенка. Один чи два?
Ліпше, може, два. Нормально. Дорогі друзі, сьогодні всі ми з вами розкошуємо від гарної погоди, гарний настрій, буяють усмішками наші дівчата, буяє Київ від того, що всі у вишитому одязі, цвітуть квіти, цвіте бузина, цвіте калина. І перша пісня, яку б я вам хотів виконати, це пісня на слова Тараса Шевченка, чий дух тут постійно витає в цьому парку. І називається вона «Зацвіла в долині червона калина». Про нашу природу ось можна подивитися на Марію в прекрасному вінку, вся у квітах. Оце отак цвіте наша червона калина, так буяє молодість в Україні, так процвітають наші діти і наша українська душа. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина, дитина, ніби засміялась дівчина, дитина, любов, любов стало, пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала, пташечка зраділа і защебетала, почула дівчина і в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти. І вийшов до неї з зеленого гаю козак молоденький, цілує, вітає.
Ідуть по долині, як діточок двоє, ідуть розмовляють, ідучи співають, ідуть розмовляють, ідучи співають, зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина, дитина, ніби засміялась дівчина, дитина. Наступною хочу виконати пісню, також буде і дівоча тема тут звучати, і тема України, і тема нашої глибинної, глибокої історії, бо часом можемо стикатися з такими випадками, коли людина і вважає себе патріотом, але України, але відстоює там, скажімо, що нас там ощасливили десь там в 1917 році, коли прийшла совєтська власть, або десь там в 988-му, коли тут було нав'язано якусь там іншу чужу віру, або принесено писемність там невідомо ким, хоча ми були споконвіку, маємо найдавніші свої і бібліотеки, от, і багато різних таких священних місць, і написів, і так далі. Пісня про нашу глибоку історію, вона створена на слова сучасного дослідника, поета, етнолога Василя Хитрука, який нещодавно випустив велику таку товсту книжку, і називається вона в нього «Золота булава». А пісня називається «Диво краю, Україно». Диво краю, Україно, ми твої з пратисяч літ. Наша дума хай лине всі серця і всенький світ. Хоч тебе кати терзали, ти боролась проти горди, хоч прапам'ять подбирали, а ти виросла в народ.
Диво-діво, Україно, в нас єдина на віку, веселкова солов'їна в зоресяйному вінку. Діви, де ви, де ж ви, діви, подівали ваші співи, і косу красу, і цноту, і кохання ніжну ноту. Нові хвилі покоління нам дадуть нове життя, переможемо руїну, заспіваєм до пуття. Диво краю, Україно, ми твої з пратисяч літ, наша дума хай олине всі серця і всенький світ. Дякую. Мені зазвичай приємно і легко виступати після пана Романа Коваля. От, і наступна пісня, яку я хочу вам виконати, це буде дійсно пісня, яка, за моїм уявленням, є патріотичною, і саме такого плану пісні мають і звучати на фестивалях і вечорах патріотичної пісні. Створена вона вже десь, мабуть, півтори сотні років тому нашим поетом Степаном Руданським. Називається вона «До України». І в його віршах, в його поезії ми часто подимаємо також і пророцтва, як, скажімо, і в творах Тараса Шевченка. І якоюсь мірою, я думаю, що цей твір і пророчий, і звернений якраз до нас з вами також, не лише до сучасників. Пісня ця почута і, скажімо так, перейнята від сучасного кобзаря із Чернігівщини Ігоря Карповича Рачка.
І за гори, і за кручі скриплять вози йдучи, попереду козаченько так вигукує йдучи. Україно, Україно, моя рідна мати, чи ще довго над тобою будуть панувати? Чи ще довго будуть з тебе кривавицю пити і діточок твоїх рідних в кайданах водити? Твоя слава у могилі, а воля в Сибірі, оце ж тобі, моя ненько, москалі зробили. Гукни мати, Україно, безталанна вдово, може, діти на твій голос відгукнуться знову. Може, знову розв'яжуться зав'язані руки, може, знову дзвенітимуть козацькі шабельоки. Може, військо запорізьке, як море заграє, а дівчина, як і перше, пісню заспіває. Коли ж знову до нас прийдуть московські онуки, то смерть за смерть, а кров за кров, а муки за муки. Гукни ж, мати, Україно, Та тільки скоріше, бо чим далі п'ють кров з тебе все більше та більше. Дякую. Ну і на завершення хотілося б виконати коротеньку пісню, ту пісню, яку я кажу, завжди хотілося б, щоб ми співали на наших українських весіллях. Пісня «Де згода в сімействі». Сьогодні моя сестра мене порадувала тим, що одружується її син. І я б хотів, щоб у нас в Україні створювалися міцні, потужні сім'ї, де б плекалася любов дітей до нашої землі, до нашої природи, де б читалися і культивувалися книжки Романа Коваля, де б співалися і крутилися пісні Рутенії, де б над колискою українських дітей звучали українські колискові. Отже, пісня «Де згода в сімействі», про згоду і в наших родинах, і в нашій ненці Україні.
Де згода в сімействі, де мир і тишина, щасливі там люди, блаженна сторона. Їх Бог благословляє, добро їм посилає, і з ними вік живе, і з ними вік живе. Їх Бог благословляє, добро їм посилає, і з ними вік живе, і з ними вік живе. Пошли ж, Боже, радість і щастя, і покров на нашу Господу, на цей тихий дом. І тихе є щастя, і в мислях согласся, і вірною
І вірною любов, і тихе щастя, і в мислях согласся, і вірною любов, і вірною любов. Не чую. Я з радістю, але може десь окремо, бо є наступні виконавці, я вже свій часовий ліміт вичерпав.